Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, двадцять дев'яте червня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні Михайло Тихон. Талісманом людини, народженої двадцять дев'ятого червня, є сердолік. Цей мінерал є різновидом халцедону, відрізняється червоно-помаранчевим відтінком, який чимось нагадує сонце. Здавна вірили, що сердолік наділений лікувальними властивостями і може, зокрема, покращувати обмінні процеси в організмі. А ще існує думка, що мінерал допомагає впоратись із сердечними стражданнями. Народний календар. двадцять дев'ятого червня в церковному календарі День пам'яті святителя Тихона. Цього дня не ображайтеся, краще відпустити і прийняти ситуацію, навіть якщо вона йде проти вас. Намагайтеся не лінуватися, цього дня в особливій пошані розумова праця. Не працюйте цього дня із тістом. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Вранці папороть скручує листя, чекайте на спекотний і сонячний наступний день. Ворони сідають і повертаються дзьобами в один бік, буде сильний вітер. На вікнах осіла роса, піде дощ. Чумацький шлях ясний до гарної погоди. Віряни двадцять дев'ятого червня молилися святителю Тихону, щоб отримати зцілення від хвороб, особливо якщо вони пов'язані з болем у ногах. Селяни наймали молодих хлопців, щоб ті допомогли обробити грядки. Потім цих юнаків щедро пригощали наїдками зі свого столу. У народі говорили: на Тихона сонце йде тихіше. Це вважається найтихіший день у році. З Тихона закінчується молоде літо і настає зріле. У цей день влаштовували обіди для людей, які удобрювали гноєм поля. Ці люди були дуже потрібні, тому що де зайва гною кучка, там зайва буханка хліба. Наші пращури помітили, якщо бджоли вранці граються, буде ясний день, товчуться до негоди.
За останні сто тридцять років двадцять дев'ятого червня максимальна температура повітря складала тридцять три градуси Цельсія у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Мінімальна ж складала вісім цілих сім десятих градусів за Цельсієм. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о четвертій годині тридцять одній хвилині, а зайде за горизонт о двадцять першій годині одинадцять хвилин. Це був народний календар.
Я тут хоча б мала бути, там, де була так щаслива, там, де усміхнені люди, де було так особливо. Тепер пораненим птахом я мушу світом блукати. Хтось поверніть мої крила, я хочу знову літати. Як він без неї не він, і як без нього вона, як ти без мене не ти, так я без тебе не я. І скільки нас тут таких, ми зараз всі як один, звикаємо жити крізь відлік самотніх хвилин. Декілька слів, ну як ти там, це все, що так необхідно зараз нам, і більш нічого не треба, не треба. Лише знати, що все добре у тебе. Декілька слів. За тисячі кілометрів ми одне одного чуєм, де б не була мені завжди, тебе так сильно бракує. Хочу дивитися знову в твої закохані очі і чути твій рідний голос, коли до мене шепоче.
Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять дев'ятого червня в Україні і світі святкують Міжнародний день промислового дизайну, Міжнародний день бруду, Всесвітній день проти відмови від домашніх тварин, Міжнародний день тропіків та Всесвітній день склеродермії. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять дев'яте червня – Нехаєвка з десятої до п'ятнадцятої. тридцяте червня – Придеснянське, Мезин з десятої до п'ятнадцятої. У Коропському терцентрі відкрили простір соціальної адаптації. двадцять восьмого червня в Коропі на базі територіального центру соціального обслуговування відкрився простір соціальної адаптації, в якому діятиме університет третього віку. Відкрили його в рамках проєкту «Розбудова інституційної спроможності сервісу Університет третього віку». Його реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Подібний проєкт був реалізований лише у десяти громадах України. Він комплексний. Була проаналізована інституційна спроможність надавачів соціальних послуг ефективно впроваджувати заходи соціальної адаптації через університет третього віку. Вдосконалені документи, які регулюють діяльність університету третього віку, розроблений посібник з методичними рекомендаціями для розвитку послуги, переданий інвентар та обладнання для покращення роботи університету третього віку. Це комп'ютерна техніка, телевізор, планшет, смартфон, проектор та інша техніка, а також меблі. Простір соціальної адаптації буде наповнений різноманітними корисними заходами для людей старшого віку. Тут фахівці допомагатимуть їм інтегруватися в активне суспільство, опанувати соціальні навички та сучасні технології. Під час відкриття простору соціальної адаптації голова громади Володимир Куніцин та директор територіального центру Олександр Лаврик подякували керівникам проєкту за нові можливості, Лізі соціальних працівників України за сприяння в реалізації проєкту і донорам за матеріально-технічне забезпечення. У Коропі відзначили державне свято День Конституції. Головному закону нашої держави двадцять восьмого червня виповнилося двадцять сім років із дня його ухвалення. З цієї нагоди в Коропі пройшли тематичні заходи. Розпочались вони церемонією покладання квітів до меморіалу Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Після цього у будинку культури пройшло тематичне зібрання. У вітальному слові голова громади Володимир Куніцин згадав основні права та обов'язки громадян України, задекларовані Конституцією. Побажав усім злагоди і єдності, щоб пройти важкі випробування сьогодення, які приніс на нашу землю російський ворог. Пам'ять синів і доньок України, які віддали життя за її свободу, незалежність і майбутнє, вшанували хвилиною мовчання. Захід продовжився патріотичними виступами кращих артистів місцевої сцени. Російські війська вчергове обстріляли прикордоння Чернігівської області. Станом на дев'яту годину ранку двадцять восьмого червня російські війська вчергове обстріляли прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З п'ятої сорок ранку до шостої нуль нуль зафіксовано три приходи, ймовірно, з міномета сто двадцятого міліметра в районі населеного пункту Леонівка. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Синоптики Чернігівщини розказали про погоду на найближчі дні. На Чернігівщині очікуються короткочасні дощі. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. двадцять дев'ятого Червня по Чернігівській області хмарна погода з проясненнями, короткочасний дощ, місцями гроза. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень шістнадцять-двадцять один градус тепла. На тридцяте червня, перше липня, мінлива хмарність. Вдень тридцятого червня короткочасний дощ, в решту часу місцями невеликий короткочасний дощ з грозою. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять, вдень тридцятого червня двадцять-двадцять п'ять градусів, першого липня двадцять три двадцять вісім градусів тепла. На друге-третє липня короткочасний дощ, місцями гроза, температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Незаконний поруб дерев на території Коропської об'єднаної територіальної громади. За процесуального керівництва Новгород-Сіверської окружної прокуратури повідомлено про підозру директора фермерського господарства, який на землях комунальної власності Коропської територіальної громади займався незаконною вирубкою дерев, що спричинило тяжкі наслідки для довкілля. Досудовим розслідуванням установлено, що з початку грудня дві тисячі двадцять другого року сорокашестирічний директор одного з фермерських господарств, діючих на території Коропської територіальної громади, використовуючи підлеглих робітників та сільськогосподарську техніку, незаконно випиляв понад сто п'ятдесят сироростущих дерев різних порід на залісеній земельній ділянці поблизу села Лукнів Коропської територіальної громади Новгород-Сіверського району, чим спричинив збитки довкіллю на суму понад один мільйон гривень. За участю прокурорів окружної прокуратури, слідчих Новгород-Сіверського головного управління Національної поліції Чернігівської області та за оперативного супроводу Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України проведено обшук на території фермерського господарства, за результатами якого вилучено знаряддя вчинення злочину, чорнову документацію щодо незаконного оприбуткування протиправно здобутої деревини та понад двісті метрів кубічних заготовленої деревини різних порід. Відповідно до статті шістдесят два Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. За інформацією Новгород-Сіверської окружної прокуратури.
Скеровано до суду обвинувальний акт щодо чоловіка, який відкрито заволодів телефоном у особи похилого віку. За процесуального керівництва Новгород-Сіверської окружної прокуратури завершено досудове розслідування стосовно неодноразово судимого мешканця Новгород-Сіверського району, який на початку березня дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, в умовах воєнного стану проник до житла особи похилого віку, де повторно із застосуванням насильства, яке не є небезпечним для життя та здоров'я потерпілого, відкрито заволодів її мобільним телефоном. Наразі обвинувальний акт за частиною чотири статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Відкрите викрадення чужого майна, грабіж, поєднане з насильством, яке не є небезпечним для життя та здоров'я потерпілого, вчинене повторно, поєднане з проникненням у житло, вчиненого в умовах воєнного стану, скеровано до суду для розгляду по суті». Відповідно до статті шістдесят два Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, поки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. У разі визнання чоловіка винним, останньому загрожує до десяти років позбавлення волі. За інформацією Новгород-Сіверської окружної прокуратури. Цікаво знати, на Чернігівщині існує унікальний етнохутір. Мова йде про Соколиний хутір, що на Чернігівщині у селі Петрушівка, де можна поєднати відпочинок та ознайомлення з історією, культурою української глибинки. Адже власник комплексу – нащадок козацького роду, підтримує історію свого роду та традиції. Для гостей пропонують розміщення в автентичних хатах з пропозиціями традиційних козацьких розваг та активностей. І якщо пощастить, буде не зайнята, то можна зупинитися у садибі писаря, якій сто сімдесят п'ять років, і де раніше дійсно жив нащадок писарів війська Запорозького. Ще на території етнокомплексу є історико-етнографічний музей, особистий монетний двір, окремо пропонується козацьке меню та інше. Джерело інформації Чернігівщина туристична запрошує. Інформацію взято із сайту Челайн. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.